Варенички з картоплею та посипані ще смаженою цибулькою та сальцем. Мм, смакота! Зараз розповім вам всі нюанси приготування цієї чудової страви. Для початку відварюємо кілограм картоплі, додаємо сіль, лавровий лист і перець. Поки вариться картопля, дрібнесенько нарізаємо сальце, півкільцями цибулю та робимо засмажку. Далі потрібно потовкти картоплю, додати засмажку та вершкового масла, все перемішати. За бажанням ще можна додати сюди смажені гриби, буде ще смачніше. Начинка готова. Переходимо до приготування ідеального тіста для вареників. Для початку треба просіяти пів кілограма пшеничного борошна, додати пів чайної ложки солі, столову ложку без верха цукру та все ретельно розмішати. Тепер вливаємо пів літра кефіру та змішуємо з двома чайними ложками соди. Ось бачите, воно вже починає пінитися. Замішуємо м'яке тісто. При потребі додаємо борошно. Для еластичності також можна додати столову ложку олії. І нарешті ліпимо вареники. У каструлю наливаємо трішки води, ставимо ось таку ось конструкцію, зверху марля, потім викладаємо вареники, накриваємо кришкою та варимо п'ять хвилин. Поки варяться вареники, підсмажуємо сало, цибулю, багато цибулі. Складаємо вареники в тарілку та посипаємо зверху засмажкою. Смачного!